Сьогодні у нас три цікаві коробки, і зараз ми на них подивимося. Як ви вже бачите по надписам, це у нас ножі бренду Kizer. І <laughs> дуже цікаво починається з самого першого із коробки. Як ви бачите, коробки повністю різні. Тут у нас тонка коробка чорна, тут у нас потовща коробка, тут у нас вже біла і ще, ну, по товщині така ж сама, але коротша і біла. А саме цікаве, що <laughs> модельки то це всі одинакові. Так, як би вам так показати? О, ось так от. Це у нас Kizer Mini Momo. Одна і та ж сама модель, повністю однакова, але вона відрізняється е, кольорами і матеріалами руків'я, ну і матеріалом клинка. Коротше, по факту, форм-фактор ножиків повністю один і той же, модель одна і та же, артикул один і той же ж, окрім е, буквеної і цифреної в кінці надписі. І коробки вже різні. <laughs> Я просто, коли це побачив перше, я такий прозрів. Ну, модель одна випустили в один і той самий рік. Нафіга, коротше, три різні коробки робити, я не знаю. Ну, маємо, що маємо. Ну і давайте будемо по очереді відкривати кожну. Почнемо зліва направо. Так, ну, у нас тут макулатурка. Ми дуже уваги приділяти багато не будемо. Тут все по класіки, у них у всіх макулатура йде і е, салфетка. І в сторону вбираємо. І сам ножик. Ось такий у нас середньорозмірний, навіть чуть-чуть менше середнього фронт-фліпер. Так, ладно, можемо вже ж нормально відкрити. Отак от со щелчком. Ось такий у нас красень з довжиною клинка вісімдесят два міліметри, алюмінієвий больстер і мікарта накладка. Далі братець близнят, ні, двойняшки, да? Коли одинакові, але не однояйцеві. Все те же саме по комплектації. Так, обираємо. Той же самий красень. Такий же фронт-фліпер з таким же ж розмірами клинка і ручки. Але тут у нас уже больстер також зліва алюміній і накладка рядом також алюмінієва. По сталі у нас сто п'ятдесят чотири ес ем і також сто п'ятдесят чотири ес ем. Так. Раніше вони на клинках ще писали артикули, такі ж самі, як і на коробки. Зараз чомусь не пишуть. Не знаю, не спрашуйте чому. Ну, дивіться, ця коробка така поприкольніша, да? Дивіться, біла коробка, тут уже матова така. Надписи вже другі. Прикольно, прям ця вообще офігенна. Буклетик уже трошки другий.
Так, тут вже бумажечка якась. А, тут навіть вінтики йдуть в комплекті. І, як ви бачите, також салфетка. Одна модель одинаково випущена, різна, різні коробки, різна комплектація. Ну, як то так. А якщо будуть вже там в слідущу партію випускати, то вже й коробки будуть <laughs> другі. Ну, це для тих людей, які кажуть, що на обзорах була одна коробка, приїхала друга, що це, чому це. Фік його знає чому. Ну, отак от завод випускає. Першу партію випустили отак, от другу партію випустили з другої комплектації, третю партію вже й коробки поміняють, вже інші будуть. Ну і такий ось у нас красень. Так, давай же ж. Так от клацнем. Все те ж саме по розмірам, але тут у нас вже друга, бачите, ручка. Тут у нас також клинок, це у нас не краска, тут покриття, по-моєму, бітбласт називається. Алюміній, і тут у нас вже цей полупрозрачний матеріал. Як він зветься? Блін, забув, як він зветься цей матеріал. Посилання буде на ножі під відео, і ви вже самі можете прочитати всі характеристики і назву матеріалів. І вони, здається, всі там середня вага вісімдесят п'ять грамів, але за що того, що різні матеріали по ручки, вони трошки відрізняються по, по вазі. Клинок по довжині вони там у всіх однакові, по товщині обуха теж все однаково три міліметри. Тут все там, як ви можете бачити, бачите, облегчення по лайнерам все одинакове. Але, як ми бачимо, тут у нас трошки і кліпси другі. Так, ми так от покладемо. Бачите, на цих у нас кліпси глибокої посадки такі плоскі пластини, а на алюмінієвому у нас вже ось такенька кліпса. Не знаю, ну з титана, напевне, чи з якого вона матеріалу. Не, не буду точно утверждати, не знаю. А, по клинку у нас тут, бачите, тут у нас вже нітрові, а не сто п'ятдесят чотири ес ем. А так все остальне те ж саме. Замок Liner Lock, прямий, прямий спуск і зведення, друзі, у них нуль три. Підшипники в осьовому. Механікою дуже все добре. Гарно все підігнано, все дуже класно. Це взагалі прикольно, мені подобається цей от рожевий больстер і бекспейсер. Широке таке темлячне, темлячний отвір, облегчення по обох лайнерах.
Так, я з фронтфліперами не очень. Ну, короче, лучше великим пальцем. З указательним теж можна, але я боюсь, одного разу я, короче, не, ну, другим ножиком порізав ручку, коли відкривав. Класний, класний ніж, мені подобається. У них ще є старший брат там з довжиною клинка сто з чимсь міліметрів, він такий побільше буде, і по вазі він буде трошки важчий. А це такий от міський, такий, щоб не лякати, ну, дуже прикольний, він легесенький, дуже красивий. По утриманню дуже приємно тримати. От я з усієї дурі давлю, з усієї. Зовсім вообще, даже, дивіться, даже е, по клі-, от кліпси немає ніякого сліда. Прикольно. По балансу у цього красення у нас, бачите, більше до ручки баланс сходить. Що у нас по алюмінієвому? А от по балансу, бачите, вага різна, матеріал ручки різний, баланс у них однаковий. І третій з мікартою. Все те ж саме. Не знаю, як так вийшло. Вони, може, спеціально зробили так баланс більше в ручку. Ну, єсть як єсть. Я навіть не можу сказати, який з них <laughs> красивіший, який мені більше подобається. От мені нравиться оце сочетання цього фіолета і прозрачного, прозрачного матеріалу ручки. Ну, дуже красивий. Але якщо б йому білий клинок ще, щоб він був світлий, да, кольоровий, світлий, прям, ну, вообще, вообще класно. Но у нього такий чорний клинок, да. Ну, цей теж класний білий клинок і синя ручка. Прикольно. Ще в нього прикольна кліпса. Бачите, така от класна. Мені дуже подобається. Ну і такий бруталіті. Чорне, чорне і темно-коричневе з чорним. Такий прям ночний демон. <laughs> Класний ножик, мені дуже подобається. Дуже приємний, такий дуже красивий. І для тих, хто спрашує там дуже часто по ширині. По клинку у нас ширина, як ви бачите, тут у нас двадцять сім міліметрів, тут у нас в ручці сімнадцять-вісімнадцять міліметрів і товщина по, по накладках по ручці одинадцять міліметрів. Подшипники у нас в осьовому, тому механіку я вже на одному показував, на другому також все добре, все класно, все добре підігнано, все чотенько. Фасочки зняті, напевно, на білому буде краще все видно. Чікс. По ручці як все зроблено, дуже красиво. По клинку тут у нас фальшик невеличкий, насічка така от агресивна, агресивна. Мені подобається вообще взагалі от іменно такі широкі клинки, я прям кайфую від них. Посилання на ножики будуть під відео, як я вже і казав. І також підписуйтесь на наші групи в соцсетях. Instagram, Facebook. Всім гарного настрою, удачі, пока.